Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам прикрасити парасольку. Сьогодні пропоную прикрасити парасольку. Подивіться, у мене є парасолька, а прикрашати її ми будемо кружечками. Кружечки якого кольору є? Червоного, якого кольору? Жовтого, а ще є зеленого. Давайте ще раз повторимо. Червоного, жовтого, зеленого. Скільки кружечків всього, малята? Так, їх багато, подивіться. А парасольок? Так, вона одна. Для роботи нам знадобиться парасолька. Її допоможуть вам зробити дорослі на аркуші білого паперу. Також кружечки червоного, зеленого та жовтих кольорів, клей, олівець та серветочка. Давайте спочатку подивимось, як буде виглядати наша парасолька. Беремо кружечок, у мене червоного кольору, вони можуть бути будь-якого кольору, та викладаємо ось так. Подивіться. Потім беремо кружочки, наприклад, жовтого кольору. Та теж їх викладаємо на відстані один від одного. Подивіться, ось так. Ось так. Подивіться, як буде виглядати наша парасолька. Тепер давайте наклеїмо їх. Беремо кружечок, перегортаємо, змащуємо ретельно клеєм, прикладаємо до нашої парасольки та притискаємо серветочкою. Беремо наступний кружечок червоного кольору, перегортаємо, змащуємо ретельно його клеєм, прикладаємо та притискаємо серветочкою. Ось так. Так само наклеїмо усі кружечки. Подивіться, яка парасолька вийшла у мене. А тепер чекаю на ваші роботи.